Привіт, давай подивимося його відношення до тебе цієї весни. Як він буде до тебе відноситись? Думай про свого партнера. Дуже буду багато будувати якихось ілюзій, якихось планів, якихось думок в нього буде по відношенню до ваших відносин. Взагалі хоче сім'ї, хоче, або ви вже сімейна пара, да? Тобто, або він планує, щоб у вас була сім'я така справжня, традиційна, можна сказати. Ви йому дуже подобаєтесь, ви така самовпевнена, така гарна, така яскрава, така, знаєте, чого ви хочете. І також подарує вам якийсь подарунок, або це ще така дитяча енергія, якщо у вас є спільні діти, то якось буде проводити час з дітьми. Якщо у вас ще дітей немає, то подарує вам подарунок.